Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду.
Який ряд?
B7 Passat, 11 рік, 269 пробігу, 10 200 ціна, 2-літровий дизельний двигун. Контакти бачимо. Так, зачинена коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo V50. 12 рік, 1,6 дизель, 8900 ціна, 210 пробігу, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника, уточнюйте більше інформації. Парктроніки присутні.
Який канал?
Шкода Octavia A5. 12 рік, 2.0 дизель, 290 пробігу, 9 тисяч ціна і контакти ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. На жаль, зачинено. Парктроніки бачимо є. Зараз загляну з іншої сторони. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat. 15 рік, 1,6 дизель в рідній фарбі, повністю без пробігу по Україні, 13 600 ціна, стан відмінний, контакти ось тут присутні. Ваша?
Ну, та Гриця небіжчика знаєте, бо Іван Володимирович.
Клімат-контроль, механічна коробка передач. В гарному кольорі. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus другого покоління в універсалі. 2009 рік, 191 тисяча пробігу, 1,6 бензин з Німеччини, 7400 ціна. Контакти присутні. Так, по салону 4 склопідйомники бачимо є. Кондиціонер присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіжопригнана А4 Audi в універсалі. 6 рік, 7 тисяч ціна, 2.0 газ, бензин, 245 пробігу, контакти. Надіюся, видно має бути. Є. Так, є люк. Так, заглянемо по салону, склопідйомники. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Ford Focus третього покоління. 13 рік, 255 пробігу, 7600 ціна. Контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, відчинено. Є 4 склопідйомники. Кондиціонер присутній. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane 17-го року, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 12550 ціна, 207 пробігу, контакти є. Парктроніки присутні.
Що ти віків штовий?
Так виглядає по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Opel Insignia, 13 рік, 8900 ціна, 2.0 дизель, автоматична коробка, контакти присутні. Лобове скло під заміну, салон на тканині, парктроніки та форкоп присутні. Audi A6 в C7 кузові, 13 рік, 242 тисячі пробігу, 3.0 дизель, 19 800 ціна, контакти ось тут присутні. Салон шкіряний, комбінований салон. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW 3 в універсалі. Третій рік, 1,8 газ бензин, хороший пишуть стан, 4200 ціна, контакти присутні. Так, зачинена машинка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B7 Passat в універсалі. 11 рік, 295 пробігу, 9400 ціна, 1,6 дизель, контакти є. Коробка, скоріш за все, механіка. Механічна коробка передач. Зараз загляну. Клімат-контроль, підігріви присутні. Ford Mondeo, 11 рік, 190 пробігу, 6850 ціна. Контакти для уточнення даних присутні. Коробка механічна, бачимо.
Бачиш, ну все-таки добре зробили, щоб ми зранку не поїли.
Так, клімат-контроль, механічна коробка.
Ну, блядь, нахуй, блядь, майстер день собі. Кажеш, москалі, блядь, сделал дело, гуляй смело.
Шкода Octavia RS.
16 рік, 2-літровий дизель, 14 900 ціна, контакти до власника присутні.
00 35. На авторинку працює скупка каталізаторів та сажевих фільтрів в районі кафе «Калина».
Повний шкіряний салон,
Телефон 067 843 9363 067.
підігріви сидінь, коробка механічна, темна стеля,
Куплю крила БУ до ВАЗ-2115.
РС сидіння,
Продам документи ВАЗ-2109 2006 року, ВАЗ-21099 95 року.
парктроніки присутні.
Телефон 097 771.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat 17-го року, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, 16 200 ціна. Контакти ось тут гарно видно. Добрий день, я вас трошки потурбую. Так, покажу легенько по салону, щоб нікому не заважати. Клімат-контроль бачимо. Присутній. Фаркоп, парктроніки також є. Ford Focus третього покоління. 14 рік, 2.0 дизель, повністю обслужений без ДТП. 8300 ціна, 257 пробігу, контакти присутні. На жаль, зачинено. Так, трошки заглянемо по салону. Клімат-контроль, мультикермо, <clears throat> механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте у власника. Volvo V50. 11 рік, 1,6 дизель, 8300 ціна, 241 тисяча пробігу, контакти до власника присутні. Автомобіль з Голландії, світлий шкіряний салон. Парктроніки, фаркоп присутні, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A5, 13 рік, 271 пробігу, 2.0 дизель, хороший стан, не бита. Так, контакт до власника бачимо, 9200 ціна. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки є.
Мультикермо, клімат-контроль, підігріви, механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Сьомий гольф. 17 рік, 16 800 ціна, 2.0 дизель на автоматі. Контакти є, 142 пробігу. Покажу по салону. Сидіння на тканині з регулюванням, масаж сидінь, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, автомат. В гарному кольорі на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Peugeot 308 SV, 1.6 дизель, 6200 ціна, 8 рік, 269 пробігу. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте.